Доброго ранку з України! Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про можливий заробіток «Динамо» на трансферному ринку, хто очолить Інгулець, куди взимку перейде Руслан Малиновський та багато іншого. Друзі, вже 20 листопада розпочинається чемпіонат світу з футболу, а тому пропоную вам брати участь у новій унікальній акції від Паріматч – квести під чемпіонат світу. Як це працює? Переходь до розділу Паріматч Hero та обирай квест до вподоби. Виконуй завдання та отримуй фрібетів. Більше квестів, більше бонусів. А якщо в тебе ще немає аккаунту, переходь за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйся та активуй бонус 2,5 тисячі гривень від Паріматч на перший депозит. Почну я сьогодні з перенесеного матчу чемпіонату України, а саме першого туру, де мали грати Інгулець та Динамо, але Динамо через те, що грало у Єврокубках, а саме у Лізі чемпіонів проти Бенфіки, вони не могли грати у той самий час з Інгульцем. До речі, це був перший матч Інгульця не під керівництвом Сергія Лавриненка за останні 6 років. Він вже давно керує цією командою і у прем'єр-лізі, і у першій лізі, і у другій лізі. І, як це буває завжди, що команда, в принципі, виглядала так само, як і під керівництвом Лавриненка, тому що вони просто грали за інерцією. І незважаючи на те, що грала остання команда чемпіонату та команда 105, то в цілому гра виглядала так, що грали більш-менш рівні команди. Тому що обидві команди мали достатньо моментів, щоб забивати не один і не два голи. Звичайно, Динамо мало трохи більш моментів, і варто зазначити, що Динамо у цьому матчі виграло за рахунок того, що гравці команди мають клас. Достатньо згадати перший небезпечний момент у цьому матчі, коли гравець Інгульця виходив віч-навіч і просто не забив гол. І, як на мене, в нього було все, щоб забивати, тому що в нього був час, щоб трошки подумати, куди бити і обдурити воротаря. І хто знає, як пішло б далі, якщо б Інгулець забив цей швидкий м'яч, можливо б Інгулець вже по-іншому б грав проти Динамо і зміг би не пропускати і хоча б втримати нічию. Що стосується Динамо, то в Динамо нарешті була ротація. Грав і Андрієвський, і Шепелєв, і Лонвейк вийшов, і Ванат попереду, а не Бєсєдін. Хоча, звичайно, назвати Андрієвського та Шепелєва цікавою ротацією вже не можна, тому що вони є гравцями лавки запасних вже 3-4 роки, і за цей час вони не довели, що вони гідні грати за Динамо. І, на мою думку, треба міняти цю ротацію, щоб не вони грали, а якісь інші, хоча б ротацію міняти.
Тому що я там розумію, що Динамо не може купувати дорогих гравців, щоб міняти основних гравців. А ось купувати ротацію, які якісь перспективні чи щось інше, то я думаю, що можна. Хоча, знову ж таки, купувати гравця для лавки запасних якось дивно виглядає. До речі, що стосується новачків, то у цьому матчі я б відмітив Лонвейка, який в цілому не псував картину Динамо. Він робив те, що від нього вимагали, не робив щось екстраординарного, але зробив те, що йому й казали, напевно. А ось що стосується іншого новачка Періса, то насправді я не розумію, чого його випускають лише на 5 хвилин проти останньої команди чемпіонату. Чому йому хоча б на один тайм не вийти і проявити себе якось 5 хвилин проти останньої команди. Також хочу поговорити і не про футбольну новину, але в ній є цікаві футбольні прізвища. Новим президентом Національного олімпійського комітету України став Вадим Гутцайт. А ось Григорій Суркіс, Андрій Шевченко, Олександр Усик, Марина Бех-Романчук, Лілія Подкопаєва та інші увійшли до складу членів НОК. А ось джерело Трибуна повідомляє, що вони входять до списку із 39 фізичних осіб, котрі сприяють розвитку спорту. І я, як напевно і більшість з вас, зараз не розуміють, а як Григорій Суркіс відноситься до тих людей, котрі сприяють розвитку спорту в Україні. Хоча насправді тут є що згадати, можливо, хтось мене виправить у коментарях, але я згадую, що Суркіс був одним із головних учасників, так би мовити, хто зробив так, що в нашій країні пройшло Євро 2012. Тому що на той час, коли ще була підготовка, обирали, хто буде господарем турніру, він, можливо, зробив так, тому що він був віце-президентом УЄФА, що якось він, можливо, допоміг, щоб Україна та Польща стали господарями Євро 2012. Можливо, це неправда, але це єдине, що мені спадає на думку, що він корисного зробив для розвитку спорту в Україні. Бо якщо подивитися на нього з іншого боку, то можна побачити, що він завжди входив до партії разом з Медведчуком та був його товаришем та другом. Всі ми знаємо, хто такий Медведчук. Також варто згадати, що він до останнього входив до партії ОПЗЖ, яка є проросійською. Тому як він опинився у складі Національного олімпійського комітету України, для мене не зрозуміло. Бразильський хавбек «Динамо», який зараз грає на правах оренди за Атлетіко Паранаенсе, може перейти у сильний європейський клуб. Як повідомляє бразильське видання «Глобо», вінгер «Динамо» Вітіньо потрапив у сферу інтересів одразу декількох європейських клубів. Наразі за 23-річного футболіста будуть боротися Атлетіко Паранаенсе, який його орендує, а також Севільї, Аякс та Бенфіка. Представники цих команд вже контактували з киянами щодо потенційного трансферу. Сам Вітіньо навіть і не думає про повернення в Україну. І враховуючи, що в нього ще тривалий контракт з «Динамо», То так зробити, як з гравцями Шахтаря, там Тете, Соломоном, щоб взяти в оренду, а потім просто підписати безкоштовно, так не вийде. Ну і враховуючи те, що їм цікавляться досить заможні клуби, те, що він постійно грає за Атлетіка Параненця, він є гравцем основи, то, можливо, Динамо навіть заробить на цьому гравці, тому що він прийшов в Динамо за 6 мільйонів євро, і думаю, що його продати до Бенфіки, Аякса або Севільї цілком можливо за 10 мільйонів. Вінгер донецького Шахтаря Михайло Мудрик прокоментував слова генерального директора клубу Сергія Палкіна, де він сказав про його вартість. За словами Палкіна, знайдеться той клуб, який заплатить 100 мільйонів євро за такого гравця. Дізнавшись про свою ціну, я був не те що здивований, я був шокований та дуже засмучений. У мене довгостроковий контракт із Шахтарем. Я віддаю всі свої сили, енергію, щоб Шахтар досягав максимальних результатів, зазначив Мудрик. Розумієте, я з усією повагою ставлюся до чемпіонату України, але кожен футболіст має мрію грати в топ-клубі і в топ-чемпіонаті. Я не виняток. Але я на 100% впевнений, що із чемпіонату України навряд чи куплять гравця за 100 мільйонів. Сергій Анатолійович каже, що настане час, можливо і так. Але я маю свою думку, що за таку суму цей час прийде не скоро, а може й ніколи. Суму у 100 мільйонів ставить шлагбаум для мого переходу до топ-чемпіонату, про який я так мріяв. Не можу сказати, що мою мрію вбито, але поранено це точно. До речі, якщо ви думаєте, що вам набридла тема про Михайла Мудрика, то є ще тема і про Руслана Маліновського, який може покинути клуб вже цієї зими. Як повідомляє Кальчо Меркато із посиланням на Газета Делла Спорт, гравець має пропозиції з АПЛ, але не уточнює, від яких клубів. Нагадаю, що раніше була інформація про інтерес до гравця від Тоттенгема, Ноттінгем Форест, Вестгема. Також повідомляли про Марсель, Інтер і Рому. За даними Трансфермаркт, поточна трансферна вартість Маліновського становить 18 мільйонів євро, при тому, що раніше була 28 мільйонів. І насправді всі новини йдуть з дуже авторитетних виданнів. Наприклад, минула новина про Марсель була з L'Equipe, дуже авторитетне видання, зараз це La Gazzetta dello Sport. Тому де правда, але як насправді важко вгадати. До речі, окрім цих зацікавленостей, їм цікавиться італійський Мілан. Про це повідомляє місцеве Мілан Лайф. Джерело пише, що Мілан взимку планує підсилити склад двома гравцями Аталанти. Йдеться про Руслана Маліновського та Луїса Муріеля. Обидва могли покинути Бергамо ще минулого літа, однак не склалося. Часом українець та колумбієць впадають в немилість Гасперіні, сидячи на лавці запасних. Натомість Мілан готується до плей-офф Ліги чемпіонів і запеклої боротьби за Скудетто, тому якісні новачки зовсім не стануть зайвими для Стефана Пйоллі.
Інгулець, який нещодавно звільнив тренера, може знайти вже нового. Микола Цимбал є одним з претендентів на пост головного тренера Інгульця, який став вакантним після звільнення Сергія Лавриненка. Але справа в тому, що цей фахівець працював у команді «Красава», яка грає у чемпіонаті Кіпру, власником якої є російський блогер, який постійно пропагує дружбу між країною Мокшанами та Україною. Цимбал вже нібито покидає цей скандальний клуб, який очолював з вересня. В Україні фахівець відомий роботою у Минаї. В закарпатському колективі він провів 3 роки і обіймав посади асистента, виконуючого головного тренера і головного аналітика. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!